Якщо Богові відомо заздалегідь, що, скажімо, наприклад, Пітер чи Патрисія не повірять у Христа і не отримають спасіння, чому Бог взагалі створює їх?
Foreknows or uh, Patricia won't believe in Christ, won't obtain salvation, why does he go ahead and create them anyway?
Тут, Лукасе, нам необхідно зробити кілька чітких розмежувань.
Now here, Lucas, we have to make some very subtle distinctions.
Якщо Бог щось наперед знає, це означає, що це станеться.
If God foreknows something, then that thing will happen.
Ось що означає передбачення.
That's what foreknowledge means, what will happen.
Таким чином, немає сенсу говорити, що якщо Бог наперед знає, що це станеться, чому він не запобігає цьому?
Therefore, it makes no sense to say, well, if God foreknows that it will happen, why does he not prevent it?
Якби він запобіг цьому, це не було б чимось, що станеться.
Because if he were to prevent it, then it would not be something that will happen.
Коли ви знаєте, що щось станеться, занадто пізно щось робити.
Once you know that something will happen, it's too late to do anything about it because it's a tautology that what will be, will be.
Тому це тавтологія, що станеться, те станеться. Краще в цьому випадку звернути увагу на запитання.
Rather, what is the question here is, if God knew logically prior to creating the world how people would freely respond in different circumstances, then why did he create a world in which everyone would freely respond um, to the gospel or to his grace in the circumstances they are in, and so be saved?
Якщо Бог знав і це логічно передувало створенню світу, як люди добровільно дадуть відповідь у різних обставинах, чому він не створив світ, в якому кожен би добровільно відповів на заклик Євангелія або на його благодать у тих обставинах, в яких люди перебувають, і таким чином вони спаслися б?
And as I indicated, my answer to that is that while such a world is possible, it may not be feasible for God, given the way people freely choose.
І як я вже зазначив раніше, моя відповідь на це. Хоча подібний світ логічно можливий, для Бога він може бути нездійсненним для створення, враховуючи той факт, що люди обирають вільно.
It may be that a world in which uh, everyone is freely saved is not feasible to God.
Можливо, що світ, де кожна людина добровільно спасенна, не є здійсненним для створення Богом.
And therefore, if God were to say, try to extract some of the lost from the world and say, well, I just won't create those people, then you see you've got a new world.
Таким чином, якби Бог спробував витягти загиблих зі світу і сказав би «Я не буду створювати таких людей, у вас виходить новий світ, новий можливий світ, і вам знову потрібно запитати, що сталося б у цьому світі, в якому тільки залишок цих людей був би створений.
Now it's a new possible world, and you've got to ask all over again, well, what would happen in that world in which that residue of people only were created? And in that world, many of them would not come to believe in Christ.
Можливо, що в цьому світі багато хто з інших не повірив би добровільно у Христа. Саме так можливі світи працюють у філософських обговореннях.
So the way possible worlds work in philosophical discourse, uh, you can't just pull people or extract people out of a possible world uh, and see what happens, because then in that case you've got a
Ви не можете просто вирвати людей або вилучити людей із можливого світу, тому що у такому разі у вас створюється зовсім інший світ.